Всім привіт! Хочу показати вам ще одне оновлення в системі, яке стосується поставки товарів з замовлення. Давайте перейдемо в якесь замовлення, ну або можна створити нове, як вам зручно. І тут у нас немає ніяких робіт і продуктів, але зазвичай ми хочемо щось додати в замовлення. З роботами все просто, а з запчастинами і матеріалами зазвичай трошки складніше. По-перше, я хочу показати, звідки можна створювати в принципі поставку. Тобто тут, на самому верхньому рівні, можна створити постачання, ну або зробити повернення товарів. Так? На всі продукти також можна створити категорію і можна зробити постачання. На кожній категорії також можна зробити постачання. І це цікаво, тому що тут вже в нас форма відкриється не пуста, а з обраною категорією. Тобто, якщо ми створюємо постачання без категорії, то в нас просто відкриється форма постачання, і тут вам треба буде обирати категорію, товар по вендор-коду чи просто новий вводити. А якщо ми натискаємо «Створити постачання» на категорії на якійсь, то у нас ця форма вже відкривається з обраною категорією, на якій ми натиснули. Тобто вам в такому випадку вже не потрібно вводити код постачання, ой, саму категорію, а тільки ви заповнюєте деталі самого товару. Також я нагадаю, що можна поставити продукт існуючий, так? Тобто, якщо він у нас вже заведений, колись ми його вже постачали, то ми його можемо іще поставити, так? Тобто додати його на склад. І в такому випадку в нас вже вся форма заповнена, у нас є вендор-код, назва, категорія, кількість ви можете змінювати, один просто за замовчуванням, щоб не вводити. І ви тільки вводите в такому випадку ціну закупівлі і ціну продажу. Також хочу звернути вашу увагу на те, що <clears throat> раніше у нас ось тут постійно було дві кнопки «Зберегти» і «Повернутися». І ми отримали такий відгук від наших користувачів, що коли заповнюєш цю форму, завжди хочеться натиснути на ці кнопки і все зберегти.
Але е, так не працює і тому виходить якесь непорозуміння. Тому ми ці кнопки сховали, коли відображається ця форма. Тобто, коли ви заповнюєте конкретний продукт для поставки, у вас є тільки варіант або звідси вийти на список всіх продуктів поставки, або додати цей продукт до постачання. І нічого вас не буде збивати, і у вас немає шансу натиснути щось не те. Тобто ви додаєте до постачання, і тоді ці кнопки з'являються. Знову, якщо ми знаходимося на цій формі, ми ці кнопки не бачимо і вони вам не заважають. Якщо ми повертаємось сюди, у вас з'являється можливість зберегти і додати до замовлення. Це також нова функція – зберегти і додати до замовлення. Тому що якщо ви робите постачання з замовлення, то ну, сто процентів вам потрібні ці продукти в замовленні, інакше навіщо б ви робили це постачання з замовлення. Це також була функція, яку у нас просили наші користувачі. Тепер ви можете зберегти і додати до замовлення, ви повертаєтесь на замовлення, і у вас цей продукт, який ви тільки що постачали, він вже обраний тут в замовленні. Так? І можна вже зберігати замовлення з тими продуктами, які ви поставили. Для робіт працює так само. Тобто ви можете піти, створити якусь роботу, зберегти при цьому замовленні, щоб не загубити. Якась нова у нас діагностика. І знову бачимо, що у нас є ця кнопка «Зберегти і додати до замовлення». Ми переходимо, повертаємось назад на замовлення, і ми бачимо, що у нас діагностика додалась до замовлення, тобто її вже обирати не треба, вона вже обрана. І подивимось, продукт також є. Тобто це пришвидшує роботу з системою, вам не потрібно потім листати і шукати, де те, що ви додали, хоча, звичайно, ви можете скористатися завжди пошуком і пошукати <clears throat> пошуком те, що ви додали. Тобто ви можете тут написати діагностика, тобто це полегшить, пришвидшить вам пошук. Але щоб навіть цього не робити, то ми вже одразу маємо і роботу, і продукт, які ви створили з цього замовлення, одразу в цьому замовленні. Ви тільки зберігаєте і все, і у вас вже все в цьому замовленні є. Ось таке оновлення. Всім дякую за увагу.